Сумчани попрощалися з двадцятирічним захисником Михайлом Гайдаром. Втримати Суми будь-якою ціною, як бійці вісімдесят першої бригади розбили росіян під колишнім артучилищем. Майстер-клас з виготовлення ляльок-оберегів організували в обласному центрі. Впродовж двадцять дев'ятого січня російські військові обстріляли шість громад області – Білопільську, Великописарівську, Есманську, Краснопільську, Миропільську, Юнаківську. Було зафіксовано сімдесят два влучання. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. двадцять дев'ятого січня в Сумах попрощалися з оборонцем України Михайлом Гайдаром. Спочатку сумчанина відспівали в Свято-Георгіївському храмі, потім привезли на Алею Слави Баранівського кладовища.
З перших днів повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію нашої держави зі зброєю в руках боровся за вільне та світле майбутнє України солдат Гайдар Михайло Константинович, який проходив службу на посаді зовнішнього пілота-оператора безпілотних літальних апаратів другого батальйону оперативного призначення Національної гвардії України.
У березні Михайлові мав виповнитися двадцять один рік. Попрощатися з юнаком прийшли багато його ровесників, однокласників і друзів дитинства.
Та я познайомився через друга, дуже чи свого одногрупника, дуже хороша людина Михаїл, дуже добра, одна з самих добрих людей, яких я взагалі бачив у своєму житті. Я дуже йому благодарен за те, що він віддав життя за нас.
В десятій школі він навчався. Я з ним не вчився, але познайомився з ним теж через друзів. Можу сказати, що це найдобріша людина, яку я знаю. Він точно цього не заслуговував.
У нього сестра є, бабусі, дуже гарні батьки. Тато помер недавно, бабуся є. Велика шана батькам, що виховали таку дитину. Ой, щира подяка, що вони так захищають нас. Але дуже гірко, що вони віддають своє життя за нашу свободу і за нашу незалежність.
Вірний військовій присязі Михайло загинув двадцятого січня в Донецькій області. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Я заходжу, беру паличку, так як мені електрики сказали. Береш і нажимаєш кнопочку, тому що там все згоріло. До нього торкатися руками просто неможливо. І це так кожен через день я хожу, включаю башню.
Пані Ірина відповідає за водопостачання у селищі Перемога. Єдине джерело питної води для ста людей та їхніх господарств – водонапірна вежа, але кілька днів тому її відключили від електроживлення.
Є в нас три колодця на все селище, ну вони майже без води.
Просто там відер двоє, троє.
Обіцяли почистити.
Почистить ми, хто міг, біля своїх будинків почистив сам, але там, так як у нас висока точка, води немає. Іде, ну, зразу з мулякою, там, з піском черпаємо воду. І якщо зараз, ну, як у башні не буде води, просто води на всіх не вистачить. Вона не встигатиме набиратися.
І ставка пить, так є така дифтерія, там болезні, так що, ну ніде більш. Там теж туди як кинуться всі в один колодязь, ну сто чоловік, якщо кожен по відру візьме, от порахуйте, скільки це буде. Ви сиди хоч у Білопілля їсть з тією баклажкою, так хорошо, а це у нас ще корова є. Ну де тепер її? Ополонку рубать, так вона впала раз на льоду, вона вже туди не піде.
А що нам робити? Пенсіонерка, інвалід другої групи, без води. Як оце без води? Не знаю як.
Водонапірній вежі у Перемозі понад шістдесят років. Місцеві жителі самі ремонтують її та доглядають, коли з допомогою керівництва громади, а коли й без неї. Пункт живлення закутали плівкою, щоб не заливало водою, а саму вежу обгорнули сіном.
Ми її втеплили, тому що вона замерзає, так як навіть і була вода, були морози. Воно замерзлося, ми ходили, розігрівали.
Башта у селищі Перемога перебуває на балансі Білопільської філії державного підприємства «Укрліктрави». Саме селище відноситься до Білопільської громади. Туди звернулися мешканці по допомогу. Представники енергетичної компанії, які прийшли на зустріч, пояснили, що відключили живлення за борги.
Ви ж пойміть нас правильно, ми безоплатно ж не можемо постачати електроенергію.
Ну ми то платимо, люди то платять.
Ну, я вам ще раз обіцяю, ви платите кому? Ви ж не нам платите, ви платите Д П «Укртрави».
Свій счетчик поставте.
Д П «Укртрави», значить, виходить, що він забирає ваші кошти, а він не сплачує нам за спожиту електроенергію.
Аби відновити живлення якнайшвидше, міська рада пообіцяла в цей же день написати гарантійний лист про те, що мешканці Перемоги платитимуть за електрику.
Якщо вони гарантійні листи дадуть на оплату ту електроенергії, керівництво Сумиобленерго прийме рішення е, е, позитивно, тоді ми відновимо постачання електроенергії.
У Білопільській міськраді кажуть, що кілька років намагалися забрати собі на баланс об'єкти соціальної інфраструктури селища Перемога. Але наразі це заважає зробити постанова Кабміну про заборону відчуження державного майна.
Вони не можуть передати, хоча вони планували і обіцяли, генеральний директор «Укртрави», що вони будуть спілкуватися з Мінрегіоном, міністерством, і з другими міністерствами і аграрної політики, щоб все-таки передати. Ми їх дуже просили, тому що якщо не на балансі, ми не маємо права вкладувати кошти.
Ми зверталися до керівництва обленерго, обласної державної адміністрації, щоб пришвидшити процес передачі цієї свердловини. Ми тоді оформляємо її на себе, люди, люди з водою, ми займаємося електропостачанням і Ну, і в принципі проблема вирішена.
Як розповіли в Білопільській мерії, місцева філія «Укрліктрав» має заборгованості перед усіма юридичними партнерами. Керівник філії нещодавно звільнився. За номером телефону, який зазначений як контактний номер «Укрліктрав», ніхто не відповів. За інформацією з відкритих джерел, тільки за минулий рік за рішеннями суду «Укрліктрави» мали сплатити боргів фізичним особам на півмільйона гривень. Олена Рашевська, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
Один із потужних генераторів, переданий Сумщині Міжнародною організацією з міграції ООН, запрацює в Сумському обласному клінічному госпіталі ветеранів війни, розповідає Володимир Герасимів. На відміну від старого обладнання потужністю тридцять кіловат, новий генератор має кращі технічні характеристики, говорить пан Володимир.
Його технічні характеристики: е, номінальна потужність сто сорок шість кіловат, максимальна сто шістдесят кіловат. Але витрати палива дуже так великі, тридцять шість літрів на годину. О, цей генератор може працювати протягом восьми годин, потім небольша, невелика перерва, от, і знову можна запускати.
У разі аварійного відключення електроенергії новий генератор здатний забезпечити резервне електроживлення всього медичного закладу та забезпечити сталу роботу і надання медичних послуг, додає Володимир Герасимів. За словами Інеси Савенко, госпіталь надає медичну допомогу цивільному населенню, ветеранам війни та особам, які переселилися із зони бойових дій.
На сьогодні заклад – це багатопрофільна лікарня, яка налічує і хірургічне відділення з ортопедичними ліжками, і неврологічне відділення, кардіологічне, терапевтичне, інфекційні ліжка також в складі терапевтичного відділення, реабілітаційне відділення, яке відкрито з цього року, а також відділення анестезіології та інтенсивної терапії на сім ліжок.
Інеса Савенко каже, Сумський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році і розрахований на сто дев'яносто п'ять ліжкомісць. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Рік тому наприкінці січня до Сум приїздила група естонських фахівців, які навчали містян, як діяти у разі війни. Нині представники Естонії проаналізували дії мешканців області під час російського вторгнення, говорить Дмитро Теперік, виконавчий директор Міжнародного центру оборони та безпеки, а також директор естонської програми «Стійка Україна».
Из Сум, которые, в принципе, подтвердили, что вот они, благодаря в том числе навыкам сотрудничества, навыкам коммуникации, такой, можно сказать, городской солидарности внутри города, в громадах, они смогли справиться с либо ну, с временной оккупацией, либо с такой отторжением агрессора, именно благодаря тому, что, во-первых, они понимали риски и понимали уровень угроз, и, с другой стороны, они вот смогли самоорганизоваться. Война – это самый сложный кризис. На первых периодах войны, я думаю, что сумчанам можно поставить, как говорится, по пятибалльной шкале твердую четверку.
Вивчивши досвід Сум, говорить Дмитро Теперік, у своїй програмі вони стали більше приділяти уваги психологічним аспектам та питанням гуманітарної кризи. Маті Райдма – депутат парламенту Естонії.
Наладить все процессы, что это критически важно, еще повторяю, доверие между разными секторами, которые в нормальном э, ситуации может быть конкурентами или противниками, скажем, медиа, и администрация, и добровольцы, и э, люди в форме, что вот, вот это взаимопонимание и доверие между ними, это играет ключевую роль.
Він є один з авторів навчальної програми «Стійка Україна».
И, и в этом смысле издалека э, такое чувство, что в Сумах это получилось.
Олег Покальчук – один з тренерів естонської програми, соціальний та військовий психолог, говорить про дії мешканців області у разі нових воєнних авантюр з боку Росії.
І сили нам знадобляться. Розумієте, героїчна поведінка – це там, де відсутня організація, де відсутня система. Там з'являється багато полеглих героїв. І це неправильно. То я б закликав до, до, до методичності, до раціональності, до е, заглядання трошки надалі наперед. Тому що те, що ви показуєте публічно як приготування, це робить вас вразливим для противника.
Рік тому на підсумковій прес-конференції естонських фахівців заступник голови обласної адміністрації В'ячеслав Печененко сказав, що дає двісті відсотків на те, що російського вторгнення не буде. Наприкінці грудня минулого року на питання, чи не відчуває він моральної відповідальності за тих мешканців області, що йому тоді повірили і не вжили відповідних заходів, чиновник сказав.
На свій висновок як військового я не бачив причин вторгнення. І це була стратегічна помилка росіян, що вони пішли широким фронтом. І якщо ви пам'ятаєте, я сказав, якщо вони вторгнуться, то це буде початок розвалу Росії. І наступного року ви це побачите, що Росія в цьому сенсі, в тому вигляді її вже не буде.
Так те, що ми не встановлювали габіони, готувалися, не було, не було блокпостів, це ми їх заманювали чи як? Чи наша стратегічна така була ідея? Не евакуювали, не евакуювали мирне населення, жінок, дітей.
На той час передумов, я ж кажу, з військової сторони не було, що буде вторгнення.
Нагадаю, з тренінгами за програмою «Стійка Україна» естонські фахівці рік тому приїхали до Сум менш ніж за місяць до повномасштабного вторгнення. Навчали, як під час війни мають співпрацювати різні групи населення – городяни, чиновники, силовики. Перший тренінг за цією програмою провели в Сумах. Нашу область обрали за результатами соціологічного опитування, яке, між іншим, показало, що кожен п'ятий житель міста готовий брати участь у оборонних діях. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Ну вот по этой аллее, получается, вот полностью по этой аллее. Были орки, лежали уже убиты в своей форме. Мы их потом понакрывали, ну, тряпками. Ну, колонна стояла вот тут, она вот тут стояла, по над дорогой. Мы открыли огонь на поражение. Они начали текать.
Так військовослужбовець Руслан з позивним «Бамблбі» згадує бій під колишнім артучилищем двадцять четвертого лютого. Тоді, говорить, Суми боронила вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада. Руслан був у складі п'ятої батальйонно-тактичної групи.
Мы получили приказ удерживать город любой ценой.
У Суми десантники зайшли вранці того ж дня, згадує боєць, а розосередилися містом. Російську колону, що сунулася у бік аеропорту, зустрічали разом із сумськими добровольцями.
Первая машина, КАМАЗ, который сюда подъехал, это был сепарами. Подошел ТРОшник, спросил: а вы, ребята, откуда, а кто вы, а шо вы? И начался крик, короче, валите, парни, это оккупанты.
На цих кадрах, знятих двадцять шостого лютого, залишки російських вантажівок та бензовозів.
Когда мы их раздолбили, наши ребята пошли посмотреть, что они там везли. Везли, короче, парадную форму уже, уже полностью взятие за Киев, за Харьков, за Сумы, награды уже были.
Сам бій тривав понад півтори години, згадує Руслан. Військовослужбовці тоді втратили кількох бійців. Один з них – побратим Руслана, боєць із позивним «Козак».
Говорили э, некоторые ТРО оборона, что они здесь боронили Сумы, и ЗСУ их бросила Сумы, мы не зашли сюда. Извините, ребята, мы зашли сюда, здесь погибли мои ребята, которые защищали, которые дали присягу украинскому народу защищать до конца. Так же самое, те, кто э, кричал, что они раздолбили здесь колонну, мне просто интересно, откуда у вас взялась техника десантно-штурмовых войск, саушки, которые были вместе с нами. Откуда взялась БМП, которая стояла на Белопольской с номером пятьсот тринадцать.
У ті самі хвилини, поки Руслан із бійцями знищував російську колону, за кілька кілометрів на нього чекала дружина.
До третьої ранку я спостерігала оте зарево, яке стояло над цією вулицею.
Це був, мабуть, найтяжчий день, що я пережила в своєму житті, знаючи, що чоловік десь там, вранці прокинулась і знову до телефону, чи він телефонував, чи ні. Ну, його вже не було на зв'язку.
Додому Руслан тоді так і не заїхав. За кілька днів підрозділ отримав наказ рухатися до Лебедина. Нині навкруги ще залишилися сліди того бою. Стіни каплиці напроти колишнього артучилища посічені уламками. Згадуючи ті події рік по тому, Руслан говорить, не здався ніхто.
Я сам из Донецка. Я в две тысячи четырнадцатом переехал сюда, в город Сумы. И этот город для меня стал бы как бы, ну, как вторым домом. Я не хочу, чтобы повторилась история с Донбассом. Я не хочу, чтобы повторилась участь здесь, а именно в этом городе.
Діана Крахматова, Євгенія Абрасімов, Олександр Сокол. Суспільне новини Суми.
Ляльки-обереги створювали в Сумах. Майстер-клас із виготовлення цього різновиду ляльки-мотанки відбувся у стінах Сумської міської галереї.
Тканина, яка у вас буде лежати на столі, можна з неї, якщо оця, оце відрізані маленькі кусочки є, це для грудей. Але якщо хочете якийсь от такий, наприклад, колір, можете вирізати ножничками самі маленький квадратик просто і зробити двоє грудей.
Таку оберегову ляльку-мотанку створюють із клаптиків різнокольорової тканини. Білу використовують за основу для голови й тулуба ляльки. Наповнюють її синтепоном або тканиною та перев'язують нитками.
Ми призбираємо його все, в одну, формуємо голову, потім з цієї ж тканини ми формуємо ручки, дві ручки, виділяємо від тулуба, формуємо саме е, символ такий силует янгола, силует людинки, а потім ми починаємо робити, вже прикрашати її, е, на, е, дарувати їй такі груди, бо груди – це символ е, жіночності, символ берегині роду, в принципі, дівчата е, і мотанки, в принципі, робляться жіночними, бо вважають, що жінка – це берегиня роду, чоловік – це захисник роду, а жінка – берегиня.
Далі формують ось такий мішечок, всередину якого кладуть наповнювач і трави.
Трав, в принципі, небагато потрібно, запах буде триматися довго, від буквально трошки. А що тут за трави? М'ята, чебрець, меліса з м'ятою. З...
Там все разом? Да.
Да, да, я все змішала.
Наостанок прикрашають ляльку-оберіг фартухом та стрічкою.
Вона оберігає наш сон, наше здоров'я, трави, які всередині в ній, в мішечку, в її сукні, в її тілі, вони надихають нас всякими добрими і емоціями, і гарним станом здоров'я, бо її тримають, цю ляльку, саме біля постілі, коли ми спимо. Або на своїй поличці, або біля подушки, кому зручно, кому, хто як спить. Але ми вісім годин, сім, які ми спимо, ми дихаємо цими запашними травами.
Ось таку оберегову ляльку-мотанку створила під час майстер-класу Ірина.
Коли в нас зараз війна на, на вулиці, Коли там є вибухи, там є якась інформація, яку вилажуть в інтернет, і ти її читаєш, тобі вже, ну, морально трішечки ти, як можна сказати, ламається людина. А тут ти приходиш весело, якийсь веселий настрій, тобі весело, тобі цікаво. І ти на ці півтори години забула взагалі, що є навкруги.
Вперше вдалося відвідати такий майстер-клас Юлії.
Робочий час не, не встигала, тому сьогодні, як вихідний, чудовий привід провести його з користю. Дуже цікаво розповідає Валерія про самі мотанки, про їхню історію. І мене дуже зацікавило, тому я думаю, що це мій не останній майстер-клас.
Майстер-клас зі створення оберегової ляльки-мотанки є благодійним. Половину зібраних з нього коштів Валерія Вакула обіцяє передати на потреби Збройним силам України. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.
Відкритий чемпіонат міста з тхеквондо відбувся у Сумах. На турнір приїхали юнаки та дівчата з Сум, Конотопу, Харкова, Києва. Змагались спортсмени у п'яти вікових категоріях. Конотопчанин Юрій Дубовенко привіз на турнір своїх спортсменів.
Мы давно уже не ездили на, на соревнования, поэтому, поэтому, конечно, очень важно. И в зависимости от этого, как выступят спортсмены, будем уже ориентироваться на, на дальнейшие поездки.
Привезли спортсменов, младших юнаков, юнаков, кадеты, юниоры. Рассчитываем только на победу, только на золото. То есть, ну, в принципе, как обычно.
Олександр Хоменко, тренер сумського клубу «Школа вищої спортивної майстерності «Зірки Олімпу», говорить, ці змагання для їх команди підготовчі.
Ми, як завжди, розраховуємо на перше командне місце. Ми хочемо зараз, щоб наші спортсмени увійшли у той ритм спортивний, який у нас був до війни. Зараз через дві неділі у нас буде чемпіонат України серед кадетів та дорослих. Тому це такі підготовчі змагання.
Сумчани з клубу «Зірки Олімпу» налаштовані на перемоги.
Я розраховую, звісно, на перемогу. Супер... Один суперник з Харкова, другий суперник з мого клубу.
Ну, це для мене більше як тренування, я так думаю. Підготовка до чемпіонату України, який відбудеться вже у лютому. Тому тут я просто розімнуся, так сказати.
У підсумку Ліза здобула на турнірі золото, а Дмитро, який виступав не у своїй вазі, посів третє місце. Всього їхні одноклубники вибороли на відкритому чемпіонаті міста Суми десять золотих медалей, дванадцять срібних, шість бронзових і посіли перше командне місце. Другими фінішували на турнірі харків'яни – дев'ять золотих, дев'ять срібних та одна бронзова медаль. Третіми кияни зі спортивного клубу «Олімпік» – два золота. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Суми.